Друзі, покльовка, друзі, покльовочка. Ця гарна вже щучка. Дивіться, дивіться. Прямо тут взяла під самою дамбою. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні я поїхав ловити хижака. Осінь, похолодало. На карпа сьогодні не було можливості їхати, тому що паде дощ з самого ранку. Ну, але трошки після обіду призупинився, я вирішив поїхати побліснити. Спінінг вже маю розкладений. Буду ловити сьогодні на мультиплікаторну снасть. Катушка мультиплікаторна, звичайно, спінінг. Більша приманка вже, осінь. Щука харчується по жирному, так що йдемо швиденько рибачити. Попробую я спочатку на глибині, вздовж бетону цього, тут йде саме найбільша глибина. Пробую на такий твістер. Друг мій рибачив тут 2 дня тому, ловив карпа, сказав, що дуже щука активна була, ганяла малька. Я сьогодні маю можливість поїхати на рибалку, так що попробую сьогодні хижачка. Надіюся, що щось спіймаємо. Щось тяну, друзі. Але що тяну, без поняття. Є щука. Друзі, спіймав щуку, дивіться, тяну щуку. Фу, є. Невеличка. Скільки має, цікаво? Має, гарний, гарна, гарна. Гарна рибинка. Є, щучка! Клас!
Опа, складу. Дивіться, друзі. О! Дивіться. Дивіться, яка гарна. Тем поміряємо, скільки має сантиметрів. Тут можна брати від 50. Тут десь маю метр. Так. Ну, скільки має? Тихо будь. Не скачи. Закусила підсак. Сітку, точніше. Має 46 сантиметрів. Маленька. Так що немає норми, друзі, йду відпускати. Має 46 сантиметрів. Давай, втікай. Клас. О, є там якийсь зацеп. Мусим ти відчепити. Там, я пам'ятаю, є плита, я завжди за ту плиту чіпаю. От, бачите, то зразу і відчепило. Гачок. Гачки маю гострі від Owner. Треба перевірити, чи не затопилося. І добре. Ну, тут вздовж берега. Пробуємо тут і будемо помаленьку пересуватися. Покльовка, друзі, покльовочка. Ця гарна вже щучка. Дивіться, дивіться. Прямо, прямо тут. Взяла під самою дамбою. О! Yes! Yes, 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 yes. Клас. Ну, ця вже має 50 сантиметрів. О.
Оба. Опа, тихо. Тихо будь. Ну, засікнув. Добре. Гачок пробив повністю аж кістку верхню. Я можу гачок витягнути. Єс. А, красиво. Скільки має сантиметрів? Зараз міряю. Не можу зрозуміти, де я дів метр, щоб міряти. Першу рибку як спіймав, так забув тут рулетку. Так, скільки має, ну? Скільки має ця красуня сантиметрів? А має вона 55 сантиметрів має. 55. Ну, таку можна вже рибку забрати. Ну, оця несподівана покльовка потішила. Навіть не сподівався, впустив твістер під ноги і дві підтяжки і покльовка. Цікаво. А там зацеп якийсь. Опа. Непонятно. Друзі, переходити трошки далі, але замітив, що там кидається мальок. Можливо, там зубата наводить порядок. Ну або окунь. Вкидаємо тут місця.
Я ще пройдусь по пару раз кину і буду збиратись додому. Дві покльовочки сьогодні мав, дві спіймав щучки, так. Дякую і за то Богу, що вийшло мені хоча б дві покльовочки побачити. Попробую тут ще вздовж берега. Теж бували покльовки тут. Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла рибалка. Зловив дві щучки, одну забрав, одну відпустив. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. А вам бажаю міцного здоров'ячка. Зустрінемося на водойомі. До наступних зустрічей, друзі.